Привіт усім, хто нас бачить. Сьогодні в нас в гостях Ксенія Задніпряна, вчителька інформатики.
Так, робототехніки.
А, а спочатку я хотіла б взагалі дізнатися, Ксюш, про твою історію, як ти познайомилася із STEM-освітою. Як я знаю, ти працювала в школі «Інвентор».
А, так, рік тому е, я почала працювати у школі «Інвентор», тому що мене зацікавила дана тематика, взагалі е, тема робототехніки. Я давно приглядалася до цих занять в інтернеті, і зі сторони це виглядало досить цікаво і розвиваюче саме для дітей. Тому вирішила працювати в школі робототехніки, щоб на власному досвіді це зрозуміти.
О, круто. То, тож сьогодні ми більше дізнаємося про досвід STEM-освіти в школі і дізнаємося про викладача, про його якості, да, що потрібно викладачу, щоб запровадити в себе в школі STEM-освіту. І я думаю, що це не один викладач, а це ціла команда має працювати разом.
Звичайно, найкращий, найкращий результат, коли всі співпрацюють і е, гарно комунікують один між одним. Так.
Ну що, поїхали?
Так, сьогодні ми е, поговоримо про те, що таке STEM-освіта, які її напрямки розвитку є, ресурси STEM-педагога, способи впровадження методів STEM-освіти. Взагалі, STEM-освіта – це такий освітній напрямок. Він е, поєднує в собою чотири науки: науку, технологію, інженерію та математику.
Я ще знаю, Ксюш, е, е, ну, у нас буде така в формі діалогу, я ще знаю, що є е, три, здається, поняття схожі між собою. STEM, а STEAM, здається, як же воно пишеться? Чотири поняття.
STEAM, да, STEAM.
STEAM, так, так.
Здається.
А, а, а що, як, яка наука туди додається в інше?
Арт. Арт, мистецтво.
Угу, угу. А тут мистецтва немає, правильно?
А, так, це сама, сама STEM, акцент на технологіях інженерії і математики.
Тут тільки наука, технологія.
На математиці.
Добре, тоді, тоді питання від мовника, де тут якби, але в принципі, як, якщо мову українську та літературу розглядати як науку, то чому би і ні, правда?
Ну, звичайно. Ще є таке поняття, як STREAM, тобто додається writing.
Угу.
<laughs> Це якраз і щодо української мови, оскільки у нас Мирослава філолог і...
Ага, письмо, письмо додається, правильно? А скажи, якось ці три е, напрямки між собою дружать?
Так, так, writing.
А, Звичайно, вони поєднані між собою, і саме цей напрямок вчить розглядати предмет чи явище із різних сторін. Тобто, чим більше цих сторін, тим більше вважається це досконалішим і навіть кращим.
Я так зрозуміла, що на предмет взагалі в цілому, як на явище, дивитися в глибину. Не те, що на поверхні, а як воно там побудоване, як функціонує, як люди його використовують, так? Що з ним буде в майбутньому, як воно зміниться. Це про це.
Так, саме це. Цілком справедливо сказати, що STEM – це найкраще освітнє рішення для сучасних фахівців в галузі техніки та технологій. STEM-освіта – це той напрям, який мотивує дітей вчитися, розвиває інженерне мислення та сприяє розвитку дослідницької діяльності.
Я так зрозуміла, що STEM використовується саме в проєктній діяльності. Це суто дитина робить проєкт, свій власний або в команді працює, правильно? Більше проєкт. Ну, як сказати, от саме в центрі проєктна діяльність, можна так сказати?
Так, проєкт – це як реалізація даного напрямку. І досить така, ну, найбільш вдало можна проєкт застосовувати саме в школі для реалізації STEM-освіти. Основою для STEM-освіти виступають наукові методи, математичне моделювання, інженерний дизайн і інноваційне мислення, звичайно.
А, а я хотіла сказати, тому, знаєш, коли, коли я чую про математичне мислення, там ще щось, я себе так дискомфортно відчуваю, тому що я мовник і думаю, на проєктній діяльності, а, то хочеться співпрацювати з саме предметниками, з математиками, з інформатиками, так, от і мовник. Ну, це реально такий колаб, крута команда. Я думаю, от саме в співпраці вчителів між собою з'являються реально дуже круті, круті проекти. Вчителі і учні, коли працюють між собою. Один вчитель – це, знаєш, одна якась зона, він може по-іншому дивитися, а разом.
Так, от насправді, коли я саме починала працювати зі STEM, в мене таке було уявлення, що це тільки вчителі природничих наук можуть там брати участь в цих проєктах, а насправді це зовсім не так, тому що важлива і взаємодія інших галузей, також гуманітарних наук і природничих. Це просто ідеальне таке поєднання. Також STEM-освіта це не означає, що призначена для підготовки майбутніх ай ті-фахівців. STEM-освіта, вона поєднує і точні науки з креативним підходом, сприяє розвитку таких двох сторін в особистості. А також STEM розвиває аналітичне мислення, критичне, навички дослідницької діяльності, а також впливає на розвиток креативного мислення. Тобто це синтез такої науки і мистецтва.
Це людина, яка, в принципі, буде вирішувати свої проблеми отак. Знатиме шляхи різні рішення, аналітичне, критичне мислення.
Ну так, це в ідеалі як наслідок.
Як
Це вже як наслідок.
приємний. Жаль, що в моїй школі не було STEM освіти, тоді ще такого не було. В принципі, тоді всі за партами сиділи отак і дивилися на дошку. Так, ну це ми про життєві ситуації, в принципі, сказали, правильно?
От сьогодні дефіцит, такий спостерігається дефіцит STEM-фахівців, і їх залучення призводить до підвищення В В П країни. За прогнозами науковців, які проводили дослідження, нам потрібно готувати людей, які будуть конкурентоспроможними на ринку праці. Зокрема, в європейських країнах STEM навчають, STEM навчають і музикантів, і художників, і філологів. Але тому, що це ще дедалі більш потрібним на ринку праці є фахівці, що знаються на технологіях. Як ми бачимо, сьогодні ми, музиканти створюють хіти за допомогою спеціального програмного забезпечення, а лінгвісти досліджують мову завдяки штучному інтелекту і великим даним.
Так, слухай, про ем, те, що е, було створене, то мене вразило, е, що голос Шевченка відновили, а, е, і за допомогою штучного інтелекту, техніки підібрали, як його звучав голос. Тому можна послухати, коли е, вірш читає якби сам Шевченко. Е, Я думаю, що це тільки початок, і в майбутньому можна навіть буде з тим Шевченком уже поговорити. Комбінування його думків, там, знаєш, е, е, схем, схем відповідей на основі його творів. Можна буде поспілкуватися, і <laughs> він тобі буде відповідати. Але це реально класно. Бо ти сказала, що е, STEM фахівці зараз, їх мало в Україні. А скажи, чи існують якісь школи, де їх годують, готують? І е, якщо це STEM е, викладач, то він має певний сертифікат, диплом, який підтверджує те, що він STEM-викладач?
А насправді на законодавчому рівні є такі от нормативні документи, які, сказати так, зобов'язують навіть впровадження STEM-освіти в школах, ну, звичайних навіть за загальноосвітніх школах. І ми до цього йдемо. Офіційно в Україні STEM почав розвиватися з дві тисячі п'ятнадцятого року, і е, воно, воно впроваджується навіть від дошкільної освіти. Там подалі будемо розповідати, які матеріали є для вчителів, навіть для, для ну, посібників, для дошкільників.
Угу.
А, тобто це все реалізується в базі нашої е, освіти.
І додатково, звичайно, дитина може відвідати, відвідувати позашкільні навчальні заклади, бо в них STEM-освіта широка.
Надія, дивись, я більше зараз про про педагога, про педагога, не про дитину. Педагогу, як STEM-викладачу. Тобто треба йому проходити, от STEM-викладач, да, звучить. Чи можу я себе назвати STEM-викладачем, але не мати, в принципі, я працюю, да, з іншими викладачами, реалізую то все, проекти е, створюю з учнями. Але чи можна мене назвати STEM-викладачем?
STEM-викладачем можна назвати, якщо ви використовуєте STEM. Оскільки спеціальних там курсів, що визнають тебе офіційно STEM-викладачем, викладачем, немає. Просто є спеціальні заходи, фестивалі, підвищення кваліфікації для педагогів, які ви проходите, і ви розумієте, в якому напрямку і яким чином працювати, що можна робити, і е, після цього тебе мож, себе можна вважати STEM-викладачем. От, е,
Я вже себе вважаю. Ну що, ми говорили про педагогів і, в принципі, можна без, без якихось там навчальних курсів бути STEM-викладачем.
да.
Головне використовувати STEM, проходити курси підвищення кваліфікації, а більше про ресурси ми пізніше розкажемо.
Напрямки розвитку STEM-освіти в Україні. Чому це важливо? Чому STEM-освіта вважається важливою? Тому що ми спостерігаємо за економікою нашої країни і тим, які спеціальності обирають українські абітурієнти. На першому місці це гуманітарні науки, історія, право, а потім вже йдуть технологічні спеціальності. Тому наша економіка потребує велику кількість фахівців високотехнологічних і інженерних професій. І наше завдання – зацікавити, долучити, спрямувати наших учнів-випускників саме на ті спеціальності, які є конкурентоспроможними. STEM-підхід дозволяє виховати в дітях гнучкість і критичне, практично орієнтоване мислення. Як ми бачимо,
Тобто ось, ось чому STEM в освіті, в принципі, запроваджують, тому що немає на технічні, якби, професії абітурієнтів, так, мало їх. І я згадую, якби тато, то в нас було дуже багато раніше, діти закінчували ці технікуми різні, коли вже виходили, вони вміли щось робити там, да, руками, щось створювати. То зараз дійсно, як ти сказала, що вибирають більше гуманітарні науки, історія, але і є, в принципі, люди, які йдуть і на технічні науки. Хоча я не, не дивилася, яка статистика інженерів в Україні, бо я зараз знаходжуся в місті, там, де атомна електростанція, і, в принципі, тут як залучають абітурієнтів.
Проводять екскурсії на атомну електростанцію, і існує навіть академія, де можна е, спілкуватися з директором цієї станції, де можна проходити певні курси, і е, діти, які зацікавлені, вони потім вступають в П Т У, яке також місцеве є. Після П Т У е, вони, якщо обирають університет, є ряд університетів, які співпрацюють з атомною електростанцією. Тобто, якщо ви закінчуєте той університет, який співпрацює з цією станцією, то ви автоматично стаєте працівником і маєте роботу. Ну, круто система придумана.
Так, е, добре, що це на місцевому рівні реалізується, і це і корисно, тому що <laughs> відразу є працівники підготовлені.
Так, і, і про те, що ти так, і про те, що ти сказала, ну, профорієнтація класна, ну, на високому рівні. У нас, у нас дійсно, як профорієнтації такої, ну, а, хто, хто їздить там на якісь ферми, да? Крута профорієнтація – це коли ти бачиш професію зсередини. Коли десятикласник, одинадцятикласник їде на той завод, а, бачить того інженера, не знаю, так, ну, от зсередини, професія зсередини, а не так почитати в книжці про професію, скільки, а ще в нас чомусь така думка, скільки він заробляє. Хочу бути айтішником не тому, що я дружу з технікою і мені подобається, а він класно заробляє. Ну, я думаю, що це не той рівень мислення, який допоможе, змін... який змінить країну на краще. Бо треба професіонали, які люблять ту, ту роботу. У мене є знайомий, який от він е, отримує масу задоволення від того, що він розбирає телефони, ноутбуки. Ти бачила б його обличчя, воно горить, коли він це робить. То таких професіоналів, ну, я, я надіюся, що ми з тобою і багато інших викладачів виросте таких професіоналів.
Так, це чудово, коли от людина от горить своєю справою, і це видно зі сторони, і дає натхнення саме для, для інших. А ми ж вчителі хто? Ми натхненники для е, інших. Так. Напрямки STEM-освіти. Це напрямки, які можуть бути і застосовуватись там в школі, наприклад, конструювання, програмування, штучний інтелект, робототехніка, тривимірне моделювання, інженерія, електроніка, мехатроніка.
А, дивись, якщо в школі немає деталей, цих лего-деталей для конструювання різного, чи можна це онлайн робити, конструювати?
Тут
Наприклад, в Майнкрафті робити щось?
насправді ми не тільки можемо офлайн працювати, а чудово можемо працювати в онлайні. А для цього є, існують спеціальні наукові лабораторії, наприклад, ManLab. Можна знайти там цікаві моделі, ідеї для проєктів, розповісти, показати там тривимірну модель того чи іншого процесу. Діти також можуть, як ти сказала, у Майнкрафт там конструю, не конструювати, а створювати свої світи для чогось, ну, відповідно темі проєкту. І це все робити разом, що є досить таким цікавим. Тому не тільки онлайн, офлайн у школі, там з конструкторами, це, це зовсім не те.
Мгм.
Дуже є цікаві ідеї для онлайну, і про це буде далі йтися.
Пізніше.
Я підготувала матеріали.
Добре.